Вітаю вас, оракул кохання поспішає вам повідомити якусь новину, якусь підказку, на щось відкрити вам очі. Невідповідна любов. Це така любов, де немає достатньо привабливості, де недостатньо хімії, щоб ці стосунки продовжувались. Комусь потрібно це почути. Не, невідповідність в коханні. Хтось комусь не відповідає за своїм духовним, можливо, рівнем. Бачите? Давайте подивимось конкретніше. <clears throat> Дійсно, у нас тут виходить пара, і між вами є якісь непорозуміння. У нас імператриця та король мечів. І під час спілкування ви не відчуваєте якогось наповнення один з одним. У вас якесь протистояння, у вас якийсь сум, навіть відчай якийсь. Тобто не те, все не те. Вам потрібно віддалитися. Вам, ну, прямо от в кого така ситуація, це не для всіх, звісно ж, тому що вас багато дивиться, а розклад загальний. Але в кого така ситуація, коли вас щось не задовольняє в спілкуванні з іншою людиною, ну тут прямо вам кажуть, що це невідповідність один одному. І вам потрібно просто завершити це спілкування, поставити крапку, завершити, щоб не ставати знов на ті самі граблі, які вже колись раніше були в вашому житті. Угу. Да, показують, що вам потрібно поставити крапку, бо це ні до чого доброго не приведе, а лише до страхів, тривог, переживань, хвилювань, гостроти енергій. І це будуть чергові уроки просто. А вам кажуть, вам потрібно вийти в свій баланс, у свою гармонію, примиритися із собою, спокій знайти, вийти з суму і рухатися до свого кращого майбутнього, до іншого берега, де чекає на вас інша людина, яка вам більше відповідає за енергіями, за духовною своєю глибиною, де буде більше хімії між вами, де буде більше привабливості. Дослухайтесь до цих порад, але, звісно ж, якщо це не ваше, не беріть. Тому що, ще раз нагадую, розклад загальний. А за особистими розкладами можете звертатися до мене за номером телефону, вказаним у моїх відео. Всього вам найкращого! Хай вам щастить, взаємності та відповідності вам у коханні.